Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Я думаю, що зараз логічно абсолютно буде після цього того, що ми пережили тоді, зараз, за рік після того, а, поговорити про ментальне здоров'я.
І взагалі переживаємо протягом всього цього часу.
Тим паче, що зараз День ментального здоров'я, і добре, що такий день є, спеціально фокусується на цьому.
Так, ви знаєте, друзі, за оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, через війну в Україні психічні розлади можуть мати до десяти мільйонів людей. Отака цифра вже станом на зараз. Ну а половина всіх психічних недуг починається у віці близько чотирнадцяти років. І от, власне, як зберегти оце ментальне здоров'я, як відновити себе після таких жахливих подій і що можуть для цього зробити і батьки, і школа, про це будемо говорити зараз з експертами. Катерина Булавінова, медична експертка Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Катерино, вітаємо вас.
Катерина, чекаємо на вас.
Заходьте до нас, будь ласка.
Ви у красивому жовтому сьогодні. Очевидно, щоб якось підняти наше веселому
У веселому жовтому, да, в
Ну, щоб трішечки
жовтому,
веселому жовтому.
додати яскравих барв і, знаєте, так.
наше ментальне здоров'я трошки поправити вже так. Спасибі, раді бачити дуже.
Кать, ну давайте, так.
Давайте з бази почнемо, дійсно. От е, що таке, в принципі, ментальне здоров'я? І давайте от одразу розвійте міф або підтвердіть, чи є реально здорові ментальні люди?
А я за те, щоб про це не говорити з цієї точки зору. Я взагалі проти цього розколу нормальні, ненормальні, там, хороші, погані і так далі.
Так. Ага.
А з якої тоді?
Бо ця межа, ну, вона така дуже тоненька, і ця межа, вона, ем, якщо постійно про це говорити, то і це додає стігми, і це додає те, що всі починають: я хочу бути нормальним, тому я ніколи не скажу, що мені там якось не окей, там, чи щось таке.
Угу.
Тому я, коли йшла на цей ефір, я, як зазвичай, радилась, говорила зі Світланою Ройз, і мені страшенно сподобався її так, така теза, що ментальне здоров'я – це коли ти кожен день інвестуєш в себе.
Ага. Ха.
І інвестуєш щось маленьке, щось важливе. І, наприклад, ще я зазвичай, коли про вакцинацію, я зазвичай раджусь з пані Наталією Тимко зі Львова.
Угу. Угу.
І я сижу на гримі і говорю: Наташа, Наташа, ну що, що ти хочеш, щоб я сказала? А вона каже: ти скажи про театр. Ось я послухала вас зі Світланою Ройз, бо ми робили такий ефір зі Світланою, і от там ви кажете, що треба ходити в театр.
Угу.
Я сходила, і мені допомогло. Ось мені здається, що про це, цю маленьку інвестицію кожного дня, про те, що ми їмо, яким спортом ми займаємося, з якими людьми ми говоримо, скільки ми гуляємо, в чому ми виходимо, на що ми дивимося, що ми говоримо іншим людям.
Вау. Ага. Це теж не просто так.
Не просто так, ні.
Клас. Клас.
Ну, це ваша маленька інвестиція в свій стан, в свій настрій, в своє ментальне здоров'я.
Так. Так.
А взагалі, от за вашою статистикою і за статистикою тих спеціалістів, з якими ви спілкуєтесь, яка кількість українців зараз звертається за психологічною допомогою?
В мене нема статистики щодо звернень. Я думаю, що її нема ні в кого, бо люди можуть звертатись як до, наприклад, сімейного лікаря, який навчався наразі по спеціальній програмі ем ейч геп для того, щоб надавати таку допомогу і для того, щоб відрізняти, кого треба куди перенаправляти.
Угу. Угу.
Люди можуть звертатися до психолога, люди можуть звертатися до психіатра, люди можуть, можуть йти за такою допомогою для, до священників, наприклад.
Угу.
Тому немає такої статистики.
А ще є, Катя, цей номер телефону, я переб'ю вас спеціально для того, щоб люди побачили, сфокусували увагу.
Але
Це національна гаряча лінія МОЗ ЮНІСЕФ, спільно до здоров'я нуль вісімсот три п'ять один вісім дев'ять шість.
і якщо ви, наприклад, лікар або медична сестра, ви можете позвонити за цим номером і сказати, що вам потрібна психологічна допомога, і ми організуємо цю психологічну допомогу для вас, якщо ви лікар або медична сестра, незалежно від того, де ви працюєте.
Угу.
Але повертаючись до досліджень і цифр, що ми бачимо з досліджень, так це те, що діти хочуть допомоги, діти хочуть додаткової підтримки, і вони про це говорять.
Про який вік ми говоримо? Давайте одразу, щоб ви розуміли.
Якщо я правильно пам'ятаю, там починалося, мабуть, з шістнадцяти років або навіть з дванадцяти років,
Угу.
Угу.
але я можу помилитись, але діти різних вікових категорій всі кажуть про те, і підлітки, і молодь кажуть про те, що їм треба більше підтримки і більше допомоги.
Угу. Угу.
І це, мені здається, страшенно важливо, бо перші, хто прийде їм на допомогу, це будуть батьки. І взагалі діти завжди дзеркалять стан своїх батьків, тобто вони так себе відчувають, як батьки, наприклад, себе поводять.
Батьки.
І те, що мені страшенно сподобалося з тією ж Світланою Ройз, колись вона так десь були на, на якійсь нараді по цих питаннях, і вона каже, що діти не будуть пам'ятати війну, вони будуть пам'ятати те, що батьки їм говорять про цю війну.
Клас, клас, клас.
І мені це також страшенно
Ну от ви
Ми так часто
сподобалось.
вже так декілька разів згадали її.
згадуємо Світлану Ройз. Давайте долучимо просто до розмови, щоб, знаєте, поза очі не говорити. От, Світлана,
І щоб Світлана нас навчила, як нам, батькам, стати опорою саме своїм дітям. Світлано, вітаємо вас.
раді бачити дуже.
Доброго раночку, доброго ранку всім. Катерина, дякую вам за таку сонячність. Я, я слухала, я слухала вас і відчувала себе більш оптимістичною.
Бачите, це маленька інвестиція, як каже Катя. А, Світлано, розкажіть там, будь ласка, якісь такі, можливо, лакмуси, якісь конкретні алгоритми, як можна розпізнати психологічні, е, е, правильно мене зараз поправте, розлади, я правильно кажу, та, е, у дітей?
Давайте, давайте ми трохи е, оптимістичніше будемо ставитися до того, що відбувається.
Давайте.
І вперше, як завжди, ви ж знаєте, коли я виходжу в ефір, перше, що я прошу зробити, щоб ми всі сіли стійко, щоб ми відчули опору, зробили вдих і видих і сказали собі: я молодець, я вже впорався стільки часу, і я прекрасна батька чи мати. Бо коли ми взагалі розмовляємо про дітей, ми всі відчуваємо провину, ми всі відчуваємо занадто велику, не занадто, а просто велику відповідальність, і щоб впоратись з навантаженнями дитячих Складнощі, нам потрібно мати сили. І скоро вийде ролик, мені здається, цими днями, про те, як героїня ролику «Ти як» каже дитині, коли тобі складно, підійди до дзеркала, пригадай всі свої перемоги, всі свої здобутки, погладь себе по голові і скажи «я молодець». І нам зараз потрібно сказати, що ми молодці, ми тримаємося. На що потрібно...
Ну, Світлана, так, так, оця похвала і підтримка – це дуже важливо, але давайте на що потрібно реально конкретно звернути увагу в поведінці дитини.
Да, вибачте. Да, на що потрібно, на що потрібно звертати увагу? Перше, це постійний стан пригніченості. Якщо у дитини більше двох тижнів вже є розлади в поведінці, якщо її стан не змінюється, це агресивність, це пригніченість, це плач, істерика, це нічні жахи, якщо вона відмовляється від їжі, якщо є прояви уникання, уникання контактів, уникання того, що було для неї дороге. Це ознака того, що нам потрібно було би вже дивитися в бік психолога.
Угу, угу.
Нам потрібно пам'ятати, що є три кластери важливіші: гіперзбудженість, надпильність, нічні жахи, порушення сну. Якщо ми це помічаємо, ми звертаємося за допомогою.
А, так, я просто зараз хочу ще акцентувати такий важливий момент, тому що ми часто, знаєте, недооцінюємо і нівелюємо свої проблеми, особливо коли ми далеко від епіцентрів знаходимося, так? Умовно кажучи, ну я десь там з дитиною, умовно кажучи, в Португалії, я нічого не чую, а там, хто біля сирен, їм гірше. Е, давайте от до двох, до вас обидвох запитання. Це так чи ні?
Мені здається, що це дуже по-різному, бо ми бачимо, що люди, які виїхали, і дорослі, і діти, а вони також знаходяться в такому тривожному стані, вони не відліпають від новин, в них страшенне почуття провини, і також вони скучають за тими, хто лишився тут, наприклад, за батьком, якщо батько особливо на фронті, або батько лишився в Україні.
Угу.
Тому ми не можемо так, ну, знецінювати їх почуття і казати, да, що ой, ви там далеко від сирен, тому вам легше. Бо насправді ми бачимо, що це дуже по-різному для різних людей, і для тих, хто далеко, і для тих, хто близько.
Угу.
Угу.
Тому мені здається, що ми повинні надавати право на підтримку людям також, які виїхали, і право на підтримку дітям, які знаходяться за кордонами України. А яку саме підтримку, я думаю, що тут краще ми до Світлани звернемось.
Світлана?
Так, якщо можна, розкажіть нам, будь ласка, які взагалі програми підтримки і ментального, і фізичного здоров'я є.
Ну, ми зараз розмовляємо про тих людей, які знаходяться за кордоном.
Так.
Так, давайте спочатку про те, що для них потрібно.
Так.
Для них потрібні групи підтримки, для них потрібна спільнота. І вони знаходяться в постійному почутті провини. І нам потрібно зняти цю стигму, що якщо ти не в Україні, ти зрадник. Нам потрібно про, про це наголошувати і знімати це розділення.
Є групи підтримки у багатьох психологічних асоціацій, є програма «Ти як», до якої вони можуть звертатися, і вони звертаються за допомогою. Потрібні групи підтримки і в спільноті учнів, бо зараз діти проходять етап адаптації до нового середовища і навчального, і ми маємо все зробити, щоб вони залишалися в контакті. Є багато навчальних програм, громадських організацій освітніх, і у МОН «Залишаємося з Україною». Це підтримання контакту, це теж терапія.
Угу.
Знаєте, про що я хотіла поговорити? Зараз ми багато говоримо про маркери умовної нормальності, ненормальності, хоча я згодна з Катериною, що ми не можемо так розділяти. Все, що зараз відбувається, це нормально і це здорово. І про те, про що я дуже завжди прошу вчителів і батьків. У нас є такий маркер лють і злість. І чомусь нам здається, що лють і злість – це ознака нездоров'я. А ми маємо пам'ятати, я прошу про це вчителів завжди. Ми звертаємо увагу тільки на тих дітей, які нам незручні. А саме ті діти, які зручні, які слухняні, які не привертають до себе увагу, саме вони можуть зараз знаходитися в стані завмирання, і саме їм може, вони можуть потребувати допомогу. Якщо ми бачимо, що дитина злиться поруч із нами, чи ми дорослі відчуваємо лють, пам'ятаєте, які у нас є реакції в стресі? Бій, біжи, замри.
Так.
Угу, угу, угу.
І саме бій, бий та біжи – це найздоровіші реакції. І коли ми проходимо процес відновлення, а про процес відновлення я теж хотіла би пару слів сказати, кілька слів сказати.
Угу.
Коли ми проходимо процес відновлення, ми відновлюємося через злість, через відреагування.
Хм.
І злість, і лють – це контрфобічна поведінка.
І це нормально.
І якщо ви бачите перед собою дитину, яка взагалі не привертає увагу своєю поведінкою, на неї потрібно дивитися пристальніше, уважніше, і їй потрібно більше підтримки. А ось яка підтримка, ми можемо на цьому, на, на цьому трохи зосередитись?
Світлана, на жаль, на жаль, часу обмаль, але отакі важливі акценти ми почули. Е, тим паче, що ми хочемо не лише на дітях зосередитись зараз. Е, ми дуже вдячні вам, спасибі.
А й про дорослих проговорити.
Да, ключові акценти ми від вас взяли. Та, і на початок повертаємося. Знову виправили спини, вдих, видих. Та, <laughs> чим починали, тим завершимо. Світлана Ройз, спасибі величезне.
І інвестуємо і в себе, і в своїх дітей.
Кать, ви руку піднімали фактично. От я от бачу, це додати хотіли, і ми продовжимо про дорослих теж.
Е, да, хотіла додати стосовно агресії. Це дуже добре, що Світлана підняла питання агресії. Е, Я бачу в соціальних мережах, що там є дуже багато агресії, коли люди приходять один до одного в коментарі і починається, чому ти виїхав, а ти там, не знаю, виявляєш скорботу за
Отак. Угу.
Угу.
співачкою, яка померла, а ти ні, а, а тут те. І я хочу звернутися до усіх дорослих, до того, як е, занести руку над Фейсбуком і щось написати, подумайте, чи справді ви хочете це робити, чи це додасть комусь позитиву, чи це додасть комусь конструктиву.
Кать, вибачте, а от ми щойно ж...
І чи це допоможе розвантажитись вам особисто?
Так, так, так.
Ми щойно, Світлана сказала таку річ, що через злість якраз відбувається відновлення. Може, Фейсбук і є тою клоакою, де Яка помре, а ми, а ми залишимось, ні?
Де частково люди відновлюються.
Е, може, і це, це і є добрий метод, як така боксерська груша, да, куди там всі щось б'ють.
Ага.
Але все ж таки я хочу звернутися до всіх дорослих і е, ну, до того, як занести руку і щось написати на Фейсбуці, але або до того, як на когось почати, наприклад, кричати, подумайте, чи справді ви хочете це зараз робити.
Угу.
Мені здається, це страшенно важливим. А інша така ще річ про зміни, да? Про, наприклад, ті, хто виїхав, або виїхав
Угу.
Угу.
на захід України, бо нема де лишатись там, де вони жили раніше, або виїхав за кордон. Мені здається, страшенно важливо, як для дітей, так і до- і для дорослих, відноситись такою цікавістю до того, що там відбувається. Бо, наприклад, люди кажуть, «М, це інша мова, це такий напряг, або це інша система, це напряг». Але це не тільки напряг, це ж і цікаво також, так?
Абсолютно, абсолютно.
Бо це щось інше і це цікаво.
І ти переключаєшся, і таким чином ти розвантажиш себе так само.
Так, давайте наостанок, просто коротко, друзі, якщо хочете отримати ізраїльський е, протокол, от як собі швидко допомогти повернутися до дійсності в кризових саме ситуаціях, зайдіть, будь ласка, фейсбук-сторінка Київського інституту гештальта та психодрами, там чітко все розписано, прості техніки, фізичні, е, дихальні, і можете собі допомогти.
Сьогодні в День ментального здоров'я буде всеукраїнський флешмоб. Рух, дорослі і діти будуть робити руханку сили під вірш. І цю активність розробила Світлана Ройз, яка була з нами на прямому зв'язку. І о дев'ятій п'ятнадцять ми це зробимо в прямому ефірі. Спасибі вам величезне.
З нашим Сашею Ковальовим.
Катя Булавінова, Світлана Ройз, яка була на прямому зв'язку.
Дякуємо, Катя.
Будьте здорові.